У селі Княгининок на одній із вулиць бачимо справді народну поетесу та композиторку. Галині Терлецькій уже за 70, але вона бадьоро дає лад господарству і має приємний клопіт – 5 кіз, серед яких троє маленьких козенят.
Вже їм місяць. Місяць. Я думала, що дівчатка, але потім подивилася, окормлю 5 разів. Вже тепер вночі не встаю, вже останнє корміння в час. В час, підождіть, шкодку робить. От, на травичку до сусідів. От, і ото таке. Поєдную працю, поле, двір і все. Так що мені 73, оце на День Конституції, в червні закінчиться війна.
Жінка каже, козенята лишились без мами, але трапилось диво, і молоко з'явилось у найстаршої кізочки.
Знаєте, я плакала після того, як козу прийшлось дорізати, впала на ноги, мусили дорізати. Вона була дуже молочна, така, знаєте, мала 3 літри більше молока, дуже добре молочко. І так сталося, я дуже плакала, кажу, що ж я буду робити? Ну, кажу, тепер до больки, кажу, тепер ти будеш за господиню. Коли дивлюся, в неї вим'ячко набрякло і капає молоко. То знаю, хто більше плакав, чи те молоко, чи я.
А ось так Галина Миколаївна кличе своїх улюбленців до себе, коли вулицею їде автівка.
Машина не можна.
А так кличе шкодуватися, підтримують одне одного.
Пошкодуватися до баби, кого баба пошкодує. Хлопців своїх пошкодує, всі шкодуватися. Ну всі, ви найкращі, ви в мене всі найкращі, ви мої хлопчики, а ти кормяща, да.
Галина Терлецька має чимало поетичних збірок, багато з них для діток. До слова, одну з книг з творчістю народної поетеси допомогли видати мешканці тоді ще Княгининівської громади в рамках одного з телепроєктів. Коли постало питання, кому з громади посприяти фінансово, всі обрали пані Галину та її творчість. Поетеса написала гімни багатьох сіл, місцевої школи, є лауреаткою багатьох літературних і пісенних конкурсів, в тому числі і в Торонто. Жінка з непростою долею. У 33 роки опинилася на межі життя та смерті і вже не могла не писати, не могла не творити. А гроші пані Галина заробляла і на сирзаводі, і скрізь, де потрібна була тяжка праця.
Жінка та, що їздить на коні, бо було кінь корова, та щось там пише, гній тонами грузить. Я по ночах нагружала по 5 тонн гною, на ранок везла по полях, бо треба було так і поорати, і посіяти, зростити, тоді продати і заплатити, бо ніхто не знав ні газ, ні світло, ні податку. Перші слухачі моїх пісень були кінь і корова. Бо я співала в хліві. Мурця, іди сюди. Я співала в хліві і їхала возом і співала. Ще такий на возі сидів разом зі мною песик дружок, його вже нема, їх трьох немає.
І вони всі мої пісні знали, всі мої пісні. А тоді своїм друзям по телефону.
Ця талановита жінка пише і слова, і музику, хоч не має музичної освіти. З-під пера Галини Терлецької вийшли сотні пісень і віршів. Своєю творчістю радо поділилася з глядачами.
Я йду до тебе, мій народе, прийми мене таку, як є. Хай пісня поміж нами ходить, співає серденько моє. Горнусь до всіх з любов'ю щиро, з джерел твоїх наснагу п'ю. Народе рідний, щирий, милий, тобі я дар свій віддаю.
У день свого 75-річчя Галина Терлецька хоче ще один творчий вечір, яких у жінки вже було чимало. А ще мріє видавати свою творчість і далі, як у збірках, так і у власних книгах. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Княгининок Луцької громади для телеканалу Аверс.